Привіт, друзі! Сьогодні у нас особливе відео, присвячене вибору кращих пилок для манікюру у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ви хочете досягти ідеального манікюру вдома або в салоні, то ви потрапили за адресою. Чому так важливо мати гарну пилочку для манікюру? Тому що правильно обрана пилка допоможе вам досягти бездоганних результатів за лічені хвилини. Але як вибрати найкращу серед безлічі пропозицій на ринку? Сьогодні ми вам допоможемо. Ми почнемо з огляду категорій пилок, які ми розглянемо сьогодні, а потім перейдемо до детального розгляду кожної з них. В кінці відео я поділюся з вами додатковими ресурсами, щоб ви могли придбати свою ідеальну пилочку прямо зараз. Чи готові почати? Тоді давайте приступимо. Отже, почнемо зі скляних пилок. Вони будуть на третьому місці, зараз їх мало хто використовує, але все ж таки розглянемо їх плюси та мінуси. Плюси. Гіпоалергенність. Скляні пилки ідеально підходять для людей з чутливою шкірою або алергією на метали, оскільки вони не містять жодних хімічних добавок і є абсолютно гіпоалергенними. Довговічність. Скло є дуже міцним матеріалом, тому скляні пили можуть прослужити вам роками без втрати якості. Гладкість обробки. Вони забезпечують плавне та рівномірне видалення нерівностей на нігтях без ризику пошкодження нігтьової пластини. Легкість у догляді. Скло легко миється та стерилізується, що робить його гігієнічним та безпечним у використанні. Естетика. Скляні пилки зазвичай мають елегантний дизайн і можуть бути привабливим аксесуаром для манікюру. Мінуси. Ціна. Скляні пилки часто дорожчі в порівнянні з пилками з інших матеріалів. Крихкість. Хоча скло міцний матеріал, скляні пилки можуть бути більш крихкими і схильні до розбивання при падінні або ударі. Незручність для нігтів зі штучним покриттям. Їхня гладка поверхня може бути менш ефективною для видалення більш міцних штучних покриттів на нігтях. При виборі скляної пилки для манікюру враховуйте ці фактори, щоб знайти найбільш вдалий варіант для ваших потреб. На другому місці у нас паперові пилки. Плюси. Поверхня. Паперові пилочки мають більш м'яку поверхню, що робить їх ніжнішими в порівнянні з металевими аналогами. Це особливо важливо для натуральних нігтів чи тонких шарів штучного покриття. Безпека. Через свою м'якість паперові пилки менш ймовірно пошкодять нігтьову пластину при використанні. Паперові пилочки ідеально підходять для використання на натуральних нігтях, тому що вони більш щадні та менш ймовірно спричинять пошкодження. Портативність. Вони легкі та зручні у транспортуванні, що робить їх ідеальним вибором для подорожей або використання у дорозі. Мінуси. Менш довговічні. Паперові пилки зазвичай менш довговічні в порівнянні з металевими аналогами і можуть швидше зношуватися. Не підходять для грубої обробки. Вони не так ефективно видаляють твердіші нерівності на нігтях, тому не найкращий вибір для тих, хто шукає інструмент для інтенсивного манікюру. Можуть руйнуватися при вологому використанні. Паперові пилки можуть руйнуватися та втрачати форму при контакті з водою, що робить їх менш придатними для роботи з вологими нігтями. При виборі паперової пилки для манікюру враховуйте ці фактори, щоб знайти оптимальний варіант для ваших потреб. І на першому місці металеві пилки. Плюси.
Міцність і довговічність. Металеві пилки зазвичай мають високу міцність, що робить їх довговічними інструментами. Ефективність. Вони ефективно видаляють нерівності на нігтях і надають їм бажаної форми завдяки текстурованій поверхні. Можливість стерилізації. Металеві пилки легко піддаються стерилізації, що робить їх гігієнічними та безпечними у використанні. Економічність. Завдяки своїй довговічності металеві пилки можуть служити вам довгі роки, що робить їх економічно вигідним вибором. Мінуси. Мінуси. Можливість пошкодження нігтів. Через жорсткість металеві пилки можуть пошкоджувати нігтьову пластину, особливо якщо їх застосовувати неправильно. Не підходять для натуральних нігтів. Використання металевих пилок на натуральних нігтях може призвести до їх розщеплення та ослаблення, можуть викликати дискомфорт. Деяким людям може бути незручно використовувати металеві пилки через їхню жорсткість. Тому виробник матеріалів для манікюру ThePilochki вирішив поєднати метал і папір і зробити довговічні металеві основи для пилок зі змінними файлами з різним напиленням та грануляцією. Це їхній топ продажів. Ви зможете вибрати форму металевої основи, вона може бути рівною, півмісяцем. Також вони спільні з бафами для полірування. Вони мають зручний сайт із простим оформленням замовлення, великий вибір інструментів, гель-лаків і навіть опт. Радимо заглянути для покупки, якщо ви вибрали інструмент. Ось їх рейтинг найкращих пилок. Металева основа баф шістдесят дев'ять міліметрів плюс змінні баф сто грит та сто вісімдесят грит. Металева основа півмісяць сто п'ятдесят п'ять міліметрів і змінні файли сто п'ятдесят плюс сто вісімдесят грит, чорні та білі. Металева основа рівна сто сорок п'ять міліметрів плюс змінні файли сто вісімдесят грит з м'яким прошарком і без, чорні та білі. Пилочка паперова плюс баф два в одному сто вісімдесят сто вісімдесят грит. Посилання на цей чудовий сайт буде надано в описі цього відео. Дякуємо, що провели час з нами та переглянули наш огляд найкращих пилок для манікюру дві тисячі двадцять четвертого року. Сподіваємося, що наш огляд допоміг вам зробити більш поінформований вибір та знайти ідеальну пилочку для ваших потреб. Пам'ятайте, ваш досвід також важливий для нас. Якщо у вас є які-небудь питання або коментарі про пилочки, які ми розглянули сьогодні, не соромтеся ділитися своєю думкою в коментарях нижче. Ми із задоволенням вислухаємо ваш відгук. Не пропустіть шанс придбати кращу пилку для манікюру вже сьогодні. Ще раз дякую за перегляд та до швидкої зустрічі на нашому каналі.